Доброго дня, вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про початкову форму іменника. Підготуйте до уроку все необхідне, зошит, підручник, відступіть від останнього запису два рядочки вниз, запишіть сьогоднішнє число, друге листопада, класна робота. Давайте з вами згадаємо, що таке іменник. Це самостійна частина мови, яка називає назву предмета, від, називає предмет, відповідає на питання хто, що, змінюється за родами, числами та відмінками. Згадайте, будь ласка, також ми з вами вже вивчили відмінки. Що таке відмінки? Це граматична словозмінна категорія. Так? Відмінки. Відмінків сім. Це називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. Час, яка частина слова змінюється при відмінюванні? При відмінюється, змінюється змінна частина слова, тобто закінчення. Пропишіть, будь ласка, хвилинку каліграфії. Хвилинка каліграфії, як ви бачите, прописуємо велику та маленьку літери У, знову повторюємо їх правопис, та слова кілометр, гардероб, вранці. Каліграфічно прописуємо, слідкуємо за якістю свого письма. Давайте розгадаємо з вами ребус. Це літера Т, краб, але прибираємо першу літеру і останню ра, тра, м знаходиться в А, трамв, а, й, трамвай, так? Слово відгадка трамвай. Словникове слово трамвай, два склади, дві голосні відповідно, так? Трамвай, наголос на другий склад, твердий приголосний, Р твердий приголосний, А голосний, М твердий приголосний, В твердий приголосний, А голосний, Й м'який. Сім букв та сім звуків і два склади. Подивіться, будь ласка, яким чином застосоване це слово у реченні. Перша поїздка українського трамваю відбулася у Львові в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Визначаємо головні члени речення. Що поїздка, поїздка що зробила, відбулася.
Поїздка підмет, відбулася присудок. Відповідно, поїздка чого трамваю? Трамвай у цьому реченні виступає як другорядний член речення. Трамвай, він мій. Так, це чоловічий рід. І якщо ми говоримо, якщо ми говоримо про, від, про це речення, перша поїздка українського трамваю відбулася у Львові в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Відбу-, поїздка чого? Трамваю. Якщо питання чого, то це родовий відмінок, родовий кого чого. Тобто це іменник чоловічого роду, родового відмінку в цьому реченні. Зверніть увагу, що ж таке початкова форма іменника? Це форма називного відмінка однини. Початкова форма. Зараз ми з вами розглянемо. Найдовший в Україні трамвай з'явився в Одесі. Його довжина тридцять метрів. Зручно вміститися в трамваї може двісті вісімдесят пасажирів. Є в транспорті й умови для маломобільних груп населення. Одесити сподіваються, що новий трамвай стане ще однією візитівкою міста. Подивіться, будь ласка, необхідно підкреслені слова, в підручнику вони виділені, поставити їх у початковій формі, тобто в називному відмінку однини. Дивіться, Україні, Україна, в Одесі, що Одеса. Е, в трамваї, що трамвай. Пасажирів, що пасажир. Груп, що групи. Візитівкою, що візитівка. Так, тобто ми ставимо в називному відмінку однини, і це буде початкова форма слова. Відповідно, далі це слово за відмінками змінюється і змінюється його форма. Подивіться, будь ласка, зараз також працюємо усно і спостерігаємо вправа сто двадцять шість. Необхідно іменники в дужках поставити у початкову форму. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році побачив світ перший трамвай на електричній тязі. Його винайшов хто? Українець Федір Піроцький. Люди були вражені тим, що вагоном рухала невидима що сила. Їм було дивно, що майже миттєво за бажанням машиніста вагон може зупинитися і почати їхати назад. Також про перші трамваї ми з вами писали діагностувальна робота. Так, списування також було на цю тему. Тобто про Федіра Піроцького ви вже, Федора Піроцького ви вже чули. Це не нова для вас інформація. І зараз ми з вами розкривали дужки, ставлячи ці іменники в початкову форму, тобто в називний відмінок однини. Подивіться, будь ласка, якщо ми говоримо, необхідно полічити, скільки ж років тому з'яви, існу, скільки років існує трамвай. Яким чином? Треба вирахувати, що зараз у нас дві тисячі двадцять другий рік, так? І від дві тисячі двадцять другого року відняти рік, коли він з'явився вперше, тобто тисяча вісімсот сімдесят четвертий. І ми дізнаємося, що на сьогоднішній момент трамваї існують уже сто сорок вісім років. Вправа сто двадцять шість необхідно виписати, записати, тому в зошиті ми пишемо вправа сто двадцять шість. І записуємо відредагований текст. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році побачив світ перший трамвай на електричній тязі. Його винайшов українець Федір Піроцький. Люди були вражені тим, що вагоном рухала невидима сила. Їм було дивно, що майже миттєво за бажанням машиніста вагон може зупинитися і почати їхати назад. Ті слова, які ви змінювали, так, які були в дужках на попередньому слайді, ті, які були в дужках, тобто українець, ва-, сила, вагон, тобто ці слова треба підкреслити і вгорі підписати рід та відмінок. Обов'язково. Нагадую, що прописуємо ми простим олівчиком вгорі каліграфічно, відмінок ми скорочуємо, пишучи його з великої літери, так, підписуємо відмінок. Давайте запишемо це каліграфічно, охайно та чистенько.
Це ваше домашнє завдання. У класрумі буде посилання на вправу. Ви перейдете за посиланням, виконаєте вправу і результат надішлете мені у класрум, і потім я перевірю. Підведемо підсумки. Що є початковою формою іменника? Початкова форма іменника – це іменники у називному відмінку однини. В початковій формі яке мають число іменники? Однину, тільки однину. Відмінок називний. Тобто це початок, старт цього слова. Всі інші форми з'являлись уже змінюючи початкову форму. Так? Тобто, якщо початкова форма однини, наприклад, ноутбук, це його початок. Далі ноутбуку, ноутбукові, на ноутбуці. Всі ці інші слова з'являються вже змінюючи цю початкову форму. Вона є початком, відповідно, так і називається. Повправляєтесь ви з вправою у класрумі для домашнього закріплення, повторите відмінки ще гарненько, і на наступному уроці ми продовжимо закріплювати отриманий вивчений матеріал. На цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу. До побачення.